Порожні класи, парти без шкільного приладдя та абсолютна тиша у коридорах. Такий вигляд наразі мають запорізькі школи, адже освітній процес перенесено в онлайн-формат. Директорка однієї з запорізьких гімназій розповідає, вчителі працюють у системі «Нові знання», а зустріч з учнями проводять у Zoom або Google Meet.
Частина вчителів працює в закладі, а частина працює дистанційно вдома, бо вони забезпечені всіми необхідними технічними засобами навчання. Деякі вчителі працюють в закладі, їм так зручно. Це особливо вчителі математики, тому що вони працюють з класною дошкою. І якщо лунає сигнал повітряна тривога, то вони можуть спуститися до найпростішого укриття, яке є у закладі.
Серед тих, хто надає перевагу викладанню у приміщенні гімназії, вчителька початкових класів Маргарита Лобаченко. Жінка розповідає, так працювати вирішила, аби тримати в тонусі і себе, і школярів.
Домашні умови все ж таки розхолоджують, і діточок я також бачу, тому що невчасно встали, невчасно причесалися, сіли на уроки, мами там доплітають когось, чайочок хтось там допиває. Тому, коли ми приходимо до школи, ми більш налаштовані вже на роботу і готові ми до роботи саме.
Пані Маргарита каже, основне завдання у взаємодії з учнями молодших класів – втримати їхню увагу на заняттях. Хоч уроки й тривають по 20 хвилин, вкрай важливо подавати інформацію цікаво.
Ми під час уроку не просто з ними спілкуємось, а я їм готую матеріал в формі там презентації, відео, де вони дивляться, і їх увага не розсіюється. Вони щось подивились, потім дають мені відповіді на питання, десь щось записали. Тому фізкульт-хвилинки ми проводимо. Весь час ми звертаємо увагу на настрій дітей, звертаємо увагу на те, зворотній зв'язок підтримуємо, чи розуміють вони вчителя, чи не розуміють вони вчителя.
Вчителька української мови та літератури Олена Шемянова надала перевагу роботі з дому. Розповідає, це суттєво економить час, адже для викладання їй потрібен лише ноутбук. У форматі онлайн-навчання освітніх втрат не уникнути, переконана жінка, проте їх можна мінімізувати. Також педагоги застосовують практику викладання схожих предметів попарно.
Щоб подолати ось ці освітні втрати, я записую невеличкі відео, десь 5-10 хвилин, і їх розміщую на своєму YouTube-каналі. Надаю учням посилання на ці відео, і вони можуть переглядати, зупиняти відео, я їх про це інструктую, виконувати тренувальні завдання і засвоювати матеріал.
В 8-9 класах деякі уроки проводяться спарено. Це сприяє більш зручному використанню часу для того, щоб діти могли і опанувати новий матеріал, і безпосередньо доопрацювати те, що вони не встигають. Багато спарених предметів є і біологія, і хімія, і математика, і, ну, крім фізичної культури, зрозуміло. Тобто там, де треба більш розумової напруженості, і для того, щоб дітям було дещо легше працювати.
Турбуються викладачі і про психологічний стан учнів. Зокрема, проводять тренінги та зустрічі із соціальним педагогом. Вчителі також наголошують на важливості дотримання певного режиму та ритуалів, що характерні для офлайн-навчання.
Важливо, щоб у дитини було своє робоче місце, де були б тільки ті предмети, які необхідні для навчання. Це має бути там підручник, ручка, лінійка, все, що необхідно. Ні в якому разі ніякі сторонні речі, щоб дитина розуміла, що це зона навчання. По-друге, звичайно, режим дня. Це і для психічного здоров'я дуже добре, тому що коли в цих непростих і ненормальних умовах війни дуже важливо, коли є щось стабільне.
Освітяни додають, до дистанційного навчання адаптували ще за часів пандемії коронавірусу, тож до цього формату звикати не довелось. І хоч освітній процес не зупиняється, вчителі з нетерпінням чекають на учнів за партами. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.